16 грудня, сміливірше, моя люба донь, треба дбайливо піклуватися про серце, щоб воно було відповідним чином сформоване, і не треба заощаджувати на тому, що може бути корисним для його щастя. Справді, будь-який час, тобто в будь-якому віці, можна й потрібно це робити, однак час, в якому ти живеш, найбільш для цього сприятливий. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою благословенна ти між жінками і благословенний плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосвертна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця, вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво, порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, Скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, Надії зневірених, і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.